Трагедія на підприємстві. У Чернівцях на цегельному заводі у робочий час трагічно загинули слюсар-ремонтник та головний механік. Сталося це у вівторок близько 5-ї вечора. Обидва чоловіки наприкінці робочого дня перевіряли механіку, аби здати зміну. Та щось пішло не так, і працівники отримали травми, несумісні з життям. Тему продовжить Марина Чорней.
Все сталося ось тут, на Чернівецькому цегельному заводі номер 3. Працівники закладу кажуть, це був нещасний випадок і багато про трагедію не розповідають.
Лише можу сказати, що це звичайний поточний ремонт, такий, як на цегельному заводі відбувається щодня. Для цього у нас сформовані бригади ремонтників, і тому вони працюють з тої ситуації, яка вчора була, працюється щодня.
За попередньою інформацією від керівництва підприємства, нещасний випадок стався, коли працівники ремонтували бігуни мокрого помелу глини. Таке на заводі трапилося вперше, тому працівники шоковані.
Це велике виробництво, це цегельний завод, тому правила техніки безпеки тут суворо дотримувалися. Засобами індивідуальної безпеки люди були забезпечені. Все, що від підприємства було надано для безпеки цих людей, ми в цьому вас запевняємо.
Що сталося, достеменно невідомо. На всі запитання правоохоронці відповідають коротко.
Ну, на даний час це є таємниця досудового розслідування.
А тим часом в управлінні Держпраці в Чернівецькій області створили комісію зі спеціального розслідування обставин та причин групового смертельного нещасного випадку. Вона й з'ясовує усі обставини трагедії. Окрім того, за справу взялися правоохоронці, а керівник Чернівецької міської прокуратури Микола Долотко взяв її під свій контроль.
То ці обставини будуть швидко, в швидкому порядку з'ясовуватись для того, щоб повідомити громадськість, що ж насправді відбулося і чи є вина тут конкретних службових осіб.
Наразі місце трагедії опломбовано, його перевіряють слідчі. Цегельний завод продовжує свою роботу.
Це лише одна нитка зупинена, а там у нас три нитки працюють.
По даному факту слідчим відділом Чернівецького відділу поліції внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 272 частини 2 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило загибель людей.
Слідство триває. Марина Чорней, Микола Остафій, Чернівецький промінь.